Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Зараз іду чистити капусту і маю сьогодні в планах пофарбувати в погребі двері. Вони вже облущились від сонця, так як вони стояли колись в хаті. А зараз будемо займатися. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте пальчик вверх і ми погнали! Ну ось, я вже перечистила тачку капусти. Це все будемо віддавати качечкам, гусям і індикам, вони дуже це полюбляють. Ще на підвіконнику поклала синю капусту, вона така хоч і невеличка, але тверденька, гарненька. Є більше, є менше, але на салатик буде. Ну ось так, не в погребі, вибачаюсь, в хліві викладаю капусточку. Навіть коли буде мороз, вона примерзне, але потім відійде, капуста має таку властивість відходити. Що буде пропадати, те буду швидше на корм. Можна навіть якусь гарненьку вибрати для себе. І ось так будемо зберігати цю капусточку, яка на зиму. Так як в нас в погребі дуже мокро і в погребі вона не зберігається взагалі. Тобто зараз на даний період ось цю капусточку, яку я раніше поклала, вона так верхні листочки присихають, а вже б вона там набиралась такої пліснявої і вже портилась. Ну ось так. І ось так потрішки кидаю качкам, гусям, і вони собі перебирають. Правда, болота в нас ого-го скільки, ну нічого страшного. Має ще бути в нас погода. І також індикам, курочкам. Вони залюбки поїдають це все. Ось так. Виїдають індики з курами, виїдають все. Ну, ось такі вони смачні, запашні, сметанки. Смакота. Як Артем Олегович говорить, бомбім свої холодильнички. Це канал Папин Двіж. Такі сімейні влоги вони знімають. Ну, супер. Всім смачного, хто їсть. А у нас раптово почався дощик. Сподіваюся, ненадовго, але вже шелестить. Ось такі справи.
Ну ось, пофарбувала вже двері. Колір якийсь такий вийшов, бо намішала все, що було. Але зиму вже вони перезимують. У нас тут завжди тіньок. І ось побілено літом сам погреб, і він цвіте. Ну, ось так. Так що я була змушена хоч якось, хоч чимось скрити ці двері, щоб вони не портились. Бо було б дуже-дуже погано. Ну, ось трішки ще прибралася в квітнику, пообрізала вже рози. Пару кучок таких є. Але нічого страшного, то винесу. І понатикувала ось рози. А ось приймуться, накрию потім. Ну, ось так вже квітничок. Ще поки таких приморозків немає, не загрібаю, а потім попідгрібаю, попідсипаю. І ось хочу показати з посилки один гладіолус. І дивіться, він ще буде цвісти, його морозом не прибило. Вирішили лишити. Ну, побачимо, що з цього буде. А ті вже всі викупила, георгіни викупила, все повикопувала. На вже захід сонця, хоча ще не так пізно, 6 годин, але вже сонечко заходить. Вже попорала, ось іде з труби дим, запалили грубку, гріємося. І вже будемо йти відпочивати. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па, з вами була Ксюшкіна Сім'я.